Чому кожен день болить голова? Що робити? Всім вітання! Головний біль – це одна з найбільш розповсюджених проблем сьогодення, і ця проблема може бути в кожного. А для того, щоб зрозуміти, чому щоденно болить голова і що при цьому робити, то спочатку варто ознайомитись з причинами, збудниками та потенційними наслідками головного болю. Найбільш розповсюдженими причинами головного болю є велика кількість навантаження на організм. Не лише фізичне навантаження викликає біль, але і психоемоційне та інтелектуальне. Постійна напруга м'язів, неправильний режим сну, відпочинку, перенавантаження роботою, вплив на судинну нервову систему в разі захворювання на остеохондроз, шийний спондильоз, запальні або інфекційні захворювання, зміни в артеріальному та внутрішньочерепному тиску, захворювання, пов'язані з дихальною, серцево-судинною, нервовою системами, отруєння харчове або медикаментозне, або інші патології, пов'язані зі взаємодією організму з токсичними речовинами, пухлини або наслідок травми. Окрім того, головний біль може бути спровокованим психологічними захворюваннями, які включають в себе депресію та хронічну втому. Зазвичай людина, якої з'являється головний біль, намагається позбутися його за допомогою безрецептурних лікарських засобів, що забезпечують анальгізуючий обезболюючий ефект. Проте існує немало інших методів вгамування головного болю, які здатні допомогти у багатьох випадках без прийому знеболюючих препаратів. І перше – це вода. Споживання питної води в достатньому обсязі зупиняє зневоднення, яке може бути основною причиною багатьох випадків головного болю. Холодний компрес може бути одним з найпростіших і найбільш доступних рішень проблеми головного болю, які є під рукою багатьох з вас. Прикладання пакета з льодом або іншого холодного предмета до голови або шиї сприяє звуженню кровоносних судин і зменшенню запалення в цьому місці. Це може тимчасово полегшити головний біль. А у деяких інших випадках, наприклад, при головному болю напруги, коли м'язи занадто напружені, допомогти розслабити ці м'язи і принести полегшення може теплий компрес. Деякі люди, у яких часто болить голова, стають дуже чутливими до світла. Погіршити симптоми у таких людей може яскраве освітлення житла, офісу або навіть яскраве світло від смартфона. Головний біль часто проходить сам по собі, якщо хворий протягом якогось часу спокійно лежатиме у затемненій кімнаті. Трав'яний чай може бути корисним способом збільшити вміст води в раціоні, а також забезпечити надходження в організм інших корисних природних сполук. Наприклад, при мігрені може допомогти імбірний чай. Інші заспокійливі чаї включають такі трави, як м'ята перцева, ромашка і лаванда. Фізичні вправи помірної інтенсивності покращують кровообіг, а це може зменшити ймовірність появи головного болю. У деяких людей причиною головного болю може стати занадто багато або занадто мало сну, або нездоровий сон, оскільки ці порушення не дають тілу і мозку нормально відпочити.
А іноді зняти головний біль може допомогти вживання напоїв з кофеїном, наприклад, кави, чаю або газованої води типу коли. Чому? Тому що деякі знеболюючі препарати, призначені для лікування головного болю, містять у своєму складі кофеїн. А як часто у вас болить голова і які методи для зняття головного болю допомагають вам? Пишіть нам у коментарях.